На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня, 13 січня. Мої вітання. Про події п'ятниці говоритимемо далі у випуску. Рятувальники визволяють зі снігових заметів автомобілі і закликають бути обережними з вогнем. Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зустрівся з представниками міської та обласної влади. Хто і чому скинув людину з моста у Коростені? Правоохоронці розповідають деталі. Попри підвищення температури повітря на території Житомирщини й надалі є випадки потрапляння транспортних засобів у снігові замети. За останню добу працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій у 4 випадках допомагали буксирувати автомобілі на автошляхах області. Один з випадків трапився поблизу села Топори Ружинського району. Там через складні погодні умови та сильну ожеледицю автомобіль МАН не зміг продовжувати свій рух. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій за допомогою тросу відбуксирували транспортний засіб на рівну поверхню дороги. Вже далі автофура змогла продовжити рух самостійно. Подібні аварійні роботи також були проведені у селі Кочерів Радомишльського району та двічі у місті Житомир. Рятувальники звертаються до громадян бути вкрай обережними під час перебування на вулиці, дотримуватися елементарних правил безпечної поведінки, зокрема під час керування автомобілем. При ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, саме тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. Водіям слід звертати особливу увагу на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільше ймовірно виникнення ожеледиці. В області рятувальники фіксують погіршення пожежної ситуації. Станом на сьогоднішній день в області виникло близько сотні загорянь. І, що найбільше прикро, відмічають рятувальники, 13 осіб, у тому числі одна дитина, стали жертвами вогню. Людський фактор та нехтування елементарними правилами пожежної і, в першу чергу, власної безпеки найчастіше призводить до надзвичайних ситуацій. Вкотре рятувальники хочуть застерегти жителів області, як вберегти себе від вогняної біди та зберегти тепло і затишок у своїх оселях.
У період значного пониження температури громадяни інтенсивно опалювали свої домівки. Проте в деяких випадках прилади обігріву просто не витримували, і це ставало причиною виникнення пожежі. Працівниками Держслужби з надзвичайних ситуацій постійно проводиться активна інформаційна кампанія щодо навчання людей правил безпечної життєдіяльності за місцем їх безпосереднього проживання. Громадянам в цілком зрозумілій формі пояснюють, до яких наслідків призводить небережність при користуванні електронагрівальними приладами та неправильна експлуатація печей.
При перевірці цих сільських селищних рад, значить, ми Опрацьовуємо списки неблагодійних сімей, сімей багатодітних. І обов'язково в такі помешкання, обов'язково наш інженерно-інспекторський склад, наші фахівці, коли розпочинається опалювальний сезон, проводять поверхове обстеження помешкань. Ну, по-перше, це з дозволу господаря. Вказуємо на ті основні причини, які можуть спричинити виникнення пожежі. Це може бути десь несправна електропроводка, це може бути використання незаводського саморобного запобіжного пристрою, так називаємо в народі жучок. Також звертаємо увагу на стан печей, грубок.
Не дивлячись на численні застереження та систематичні нагадування, основними причинами виникнення пожеж у житловому секторі залишаються небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів, паління в приміщенні, особливо в нетверезому стані, коротке замикання електромережі. Тому ніколи не буде зайвим почути поради фахівців, щоб не допустити загорянь.
Щоб запобігти пожежі в приватних будинках, це насамперед треба, зараз вже треба оглянути всі печі, димарі, чи справні вони, чи не мають тріщин. Щоб мати змогу своєчасно виявити тріщини в цегляній кладці, там, труби, печі, димаря, значить, їх необхідно побілити. Обов'язково треба провести очищення димоходів та печей від сажі перед початком цього опалювального сезону, ну і подальше цю роботу виконувати там кожних 3 місяці вже в самому опалювальному сезоні.
Під час проведення профілактичних бесід фахівці ДСНС завжди звертають увагу дорослих членів родини на тому, що не можна залишати дітей одних без нагляду, дозволяти їм грати в небезпечні ігри, особливо сірниками, запальничками тощо. Рятувальники наголошують, лише виконання простих, але вкрай необхідних заходів пожежної безпеки допоможе зберегти ваше житло та найголовніше життя від пожежі. Будьте пильні, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, а також навчайте цьому своїх дітей змалку. Андрій Денисюк, новини Житомирщини.
В синодальній залі Київської патріархії святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет зустрівся з головою Житомирської облдержадміністрації Ігорем Гундичем та міським головою Сергієм Сухомлиним. Під час зустрічі обговорили питання перспективи розвитку Української православної церкви Київського патріархату на Житомирщині і становлення помісної православної церкви в Україні.
Була. Як повинна людина, яка сьогодні очолює таку велику область і місто, правильно співпрацювати зі всіма конфесіями, як правильно поводитись з ними і не ображати, як будувати свою роботу, щоб це все було благословенне Богом.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо ще про такі події. Результат розпивання спиртного, бійка і викидання з моста людини у Коростені. Карантину не буде. У Житомирі з понеділка розпочнеться навчальне півріччя. Безпечний інтернет і толерантне ставлення у мережі. Цьому навчали педагогів житомирських шкіл. На Житомирщині поліція затримала чоловіка, який скинув товариша з моста. До місцевого відділку поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка під пішохідним мостом через річку Уж у Коростені. Під час перевірки поліцейські встановили, що загиблому вкоротив віку його товариш під час нетверезого з'ясування стосунків. Триває досудове розслідування.
Напівзанурене у воду тіло невідомого чоловіка під пішохідним мостом виявили місцеві рибалки. На місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції і Коростенського відділу поліції. Поліцейські встановили особу загиблого. Це 45-річний житель райцентру.
Решил выбросить вот мотыль в речку, чтобы он не завонялся. И смотрю труп. Сразу вот говорю товарищу, давай, ну, позвоним в милицию. И вот людям говорю, смотрите, вон труп. А люди, которые вот местные жители, они все какие-то там, ну, очень как бы безразличные.
Судово-медична експертиза підтвердила, що смерть чоловіка наслідок утоплення. Втім, на тілі загиблого виявлено тілесні ушкодження. В ході слідства оперативники встановили, що напередодні уночі загиблий чаркував зі своїм знайомим, з яким згодом у нього виник конфлікт. А потім і бійка на пішохідному мосту, під час якої чоловік перекинув свого опонента через огорожу.
Було встановлено, що місцевий житель напередодні його виявлення ввечері вживав спиртні напої з одним з своїх знайомих. В подальшому він пішов ще продовжувати для вживання спиртних напоїв до інших знайомих. Вже в цих знайомих виник конфлікт. От.
31-річний раніше судимий житель міста Коростеня зізнався у вчиненні тяжкого злочину і був затриманий поліцейськими. На сьогодні вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За чинним законодавством чоловікові може загрожувати від 7 до 15 років ув'язнення.
Молодий чоловік викрав автомобіль пенсіонера. На Житомирщині 29-річний парубок забрав у літнього чоловіка автомобіль, погрожуючи фізичною розправою. Транспортний засіб знайшли, але злочинець встиг потрапити у ДТП. Деталі крадіжки дізнавалися наші кореспонденти.
Неподалік міста Малин молодий чоловік викрав автомобіль у 80-річного пенсіонера. За словами потерпілого, його давній знайомий попросив його підвезти до Малинського вокзалу за окрему плату. Чоловік забрав викрадача в селі Нова Рутянівка та без побоювань виїхав до вокзалу. Вже при виїзді з села хлопець дістав ніж і наказав пенсіонеру вийти з автомобіля.
Такий солідний, ну, домашній кухонний ніж. Вилазь, і очі такі страшні зробилися. Я виліз з машини, звірячі очі, і ніж ось коло виска. Ну, якби він хоч би раз мене куди та пішла кров, він би вже мене тоді не пустив би живого. Я в ту хату, відкриваю калітку.
Додому дідусь пішов вже пішки. Дійшовши до села, зателефонував до відділення поліції. Водночас до поліції повідомили, що схожий за описом автомобіль злетів у кювет неподалік місця крадіжки, але трактором водій витяг та сховав автомобіль у приватному ангарі.
За допомогою жителів з одного із сіл району та трактором витягнув вказаний автомобіль з кювета та затягнув до одного із приватних підприємців до комори.
Злочинця затримали. Ним виявився раніше судимий за схожі злочини житель села Нова Рутянівка. Наразі хлопець знаходиться під вартою. Чоловікові загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років. Викрадач був знайомим потерпілого. Пенсіонер навіть возив його до в'язниці, але такого від хлопця не очікували.
Знайомі, більше 10 років знайомі. Оце такі знайомі. Тепер кому можна вірити? Господь я знає кому.
Ірина Литва, новини Житомирщини.
Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у Житомирі не має епідемічного характеру. Про це було повідомлено під час робочої наради заступника міського голови Дмитра Ткачука з керівниками управління охорони здоров'я міської ради, управління освіти та з представниками Житомирського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Завдяки тимчасовому призупиненню навчально-виховного процесу в загальноосвітніх закладах міста Житомира відбулося зниження питомої ваги захворюваності дітей в загальній захворюваності по місту. Рівень захворюваності на другому тижні не перевищує епідемічний поріг. Захворюваність грипом знизилася в порівнянні з минулим тижнем на 84 випадки. У медичні заклади Житомира цього тижня госпіталізували 69 захворілих на респіраторні інфекції. З них 61 дитина та 8 дорослих. Підстав для продовження обмежувальних заходів щодо навчально-виховного процесу у Житомирі немає. Поки діти насолоджуються останніми днями канікул, вчителі працюють та освоюють нові методики. Зокрема, як навчити дітей почуватися безпечно в мережі інтернет, знати свої права і бути толерантними стосовно інших користувачів. Цьому впродовж 2 днів вчилися навчати своїх учнів освітяни шкіл обласного центру на базі спеціалізованої школи номер 16. Більш детально розповість Ольга Степоренко.
Молоді дітей потрібно вчити критично ставитися до інформації в інтернеті. З цією метою на базі спеціалізованої школи номер 16 було організовано семінар-практикум для вчителів обласного центру, де освітяни знайомилися та вчилися працювати з методичним посібником «Закладинки», який вийшов в рамках загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті», був перекладений українською мовою та має на меті навчити молодь стати безпечним користувачем інтернет-мережі.
Наші діти, на щастя, більш на сучаснішому етапі розвинені, ніж ми, тому що вони більш використовують технології, сучасні освітні IT-технології, а вчителю приходиться наздоганяти дітей, тому якби ми маємо бути в курсі того, що відбуває, де наші діти, яким чином вони там спілкуються, і вчитель має коригувати цю мову, щоб у нас існувало тільки і онлайн, і офлайн просторі мова любові, ні в якому разі не мова ненависті.
Близько 50 освітян Житомира впродовж 2 днів в різних формах роботи знайомилися із ідеями кампанії «Рух проти ненависті» та отримали практичні інструменти, як навчити дітей сприймати інтернет-мережу критично і вміти захистити свої права.
Для дітей вона багато чого дає корисно. Вони тепер можуть завдяки цій кампанії можуть дізнатися багато чого нового для себе, як поводити себе в інтернеті, як правильно спілкуватися з однолітками, взагалі з людьми, кому довіряти інформацію, кому не довіряти, не порушуючи права інших людей.
Підручник однозначно потрібен, дуже гарний. Ми його опрацювали з деяких питань і дуже багато тренінгів, інформації, яку, в принципі, діти не знають. Вчителі з якою ознайомлені, але ніколи не задумуються про те, що це потрібно донести дітям.
Нагадуючи про інтернет, в тому числі про права дитини, ми виховуємо дітей і виховуємо ціннісні орієнтири, які є особливо важливим в наш момент для дітей.
Окрім навчальної частини, вчителі долучилися і до творчості. Зокрема, створили листівки, які наочно сприятимуть протидії мові ненависті. Реалізувати ідеї на папері допоміг художник-карикатурист Василь Вознюк, малюнки якого стали промозображеннями загальноєвропейської кампанії «No Hate Speech Movement».
Я не всегда понимаю как бы направления, которые там даются, как воспринимают мир и вообще, говорится, наше существование на земле, говорится, западные наши, скажем так, партнеры. Но то, что вот общее, вот такое объединяющее есть именно, чтобы быть как бы толерантными, чтобы понимать друг друга, чтобы найти какие-то общие точки соприкосновения, вот это мне нравится в этой кампании.
Методичний посібник закладинки для своєї школи отримав кожен учасник семінару практикуму. Підсумком навчання стало виготовлення листівок з любов'ю до оточуючих та до своєї країни. Головне, кажуть організатори семінару, аби ці книжки та здобуті знання не лягли до шухляд, а впроваджувалися. Ольга Степуренко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Наостанок довідайтеся інформацію від синоптиків. Гарних вихідних. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікуються складні погодні умови. Сонячна погода межуватиметься із хмарною, місцями мокрий сніг. Температура повітря 14 та 15 січня вночі та вдень від 1 градусу морозу до 1 тепла. 16 січня вночі мінус 7, мінус 9, вдень мінус 2, мінус 4. Атмосферний тиск 730 міліметрів, вологість повітря 80%. У вівторок, 17 січня, очікується суттєве зниження температури до 12 градусів морозу вночі.